Знаєте, я заявляла клопотання при закінченні приблизно судового слідства за обвинуваченням Пукача про необхідність повернути в Генеральну прокуратуру для додаткового розслідування частину справи, яка стосується вбивства Гонгадзе. Тому що тут не можна виправити всі недоліки, просто допитавши ще двох свідків, скажімо, Литвина і Кучму. В цій частині справа не була розслідувана на досудовому етапі. Тому я й кажу, що є велика проблема з досудовим слідством в Україні. І в апеляційній скарзі я знову на це звертатиму увагу. Я проситиму поновити судове слідство. Напевно, ми допитаємо додатково, проситиму про допит кількох додаткових свідків. А після того не така я наївна, щоби думати, що прийдуть Кучма і Литвин і скажуть: так точно, ми замовляли. Ну так же ж не може бути, це ж зрозуміло. Ясно, що вони заперечуватимуть це, якщо раптом суд їх вирішить допитати. І тоді без повернення для додаткового розслідування ми не зможемо обійтись.